Вітаю всіх на моєму каналі! Сьогодні я вам розкажу та поділюся рецептом, як приготувати ось такі гарні та дуже ароматні цукати з шкірочок кавуна. А допоки розповідатиму вам про рецепт, ви не забудьте підписатись на канал, покласти вподобайку та залишити коментар. Перш за все я взяла великий кавун, зараз вони в сезоні, дуже смачні, спілі та ароматні. Помила його, просушила паперовим рушником, далі розрізаю довільним методом на частинки. Мені необхідно вирізати ось цю саму серцевинку і залишити саму шкірочку. Серцевинку підкладаю в холодильник, з'їмо пізніше, а шкірочки відкладаю в бік, саме з них ми будемо і готувати наші цукати. Кавун у мене попався досить солодкий та червоний. Далі за допомогою гострого ножа зі шкірочки зрізаю ось цю зелену частинку тонесеньким прошарком. Необхідно, щоб залишилась саме ось ця біла. І також, якщо є трішечки червоного, ось такого рожевого, також підрізаю, щоб залишилась тільки тверда біла частинка. І таким чином мені потрібно заготувати шкірочок триста п'ятдесят грамів. Ось такі шкірочки в мене вийшли. Далі беру кожну з них, нарізаю на тоненькі смужечки, після чого ці смужки нарізаю на квадратик. Розраховуйте розмір квадратика чи кубика такий, який вам буде зручно вимішувати вже у випічці. Тобто розраховуйте на те, що в випічці такі ніжні, як панеттоне, чи якась різдвяна, чи пасхальна випічка, щоб він добре змішувався, цей кубик в тісті, і гарно виглядав, щоб не був дуже великим. Далі, ось така кількість в мене вийшла шкірочок, кубиків, перекладаю її до сотейника. Далі засипаю зверху сто сімдесят п'ять грамів цукру білого, звичайного. Далі беру половинку соковитого, ось такого досить великого апельсина. Я його також попередньо помила з содою, вичавлюю з нього сік і не забуваємо зняти цедру. Цедру також додаємо до цукатів. Звісно, попередньо було краще зробити цедру, зняти, потім сік вичавлювати. Ось як я, до прикладу, роблю з лимона, якого ми також використовуємо один цілий лимон, сік та знімаємо цедру. І все це, тобто сік і цедру, ми переливаємо у сотейник, де вже знаходяться наші шкірочки кавуна та цукор. І в самий кінець додаю сюди пряні спеції та прянощі. Додавати ви можете за своїм смаком. У мене кориця, сухий імбир, мускатний горіх та одна маленька гвоздичка. А також кількість ви можете регулювати за своїм смаком. Я, до прикладу, люблю більше кориці, менше гвоздики, проте також сюди чудово підійде і духмяний перець. Далі рондель перекладаю на вогонь та вмикаю вогонь, довожу до кипіння. Після того, як закипить, періодично помішуючи, проварюю ще п'ять хвилин. Вмикаю вогонь та чекаю, доки закипить. Ось скоринки вже закипіли, я їх перемішую. Далі вмикаю середній вогонь та періодично помішуючи, варю п'ять-десять хвилин. Це залежно від того, якої величини у вас кубик. Подивіться, до початку ще нічого не видно, тобто кубик досить світлий. Проте по закінченню часу наші цукати повинні набути ось такого ніжного золотавого кольору.
По закінченню даного часу залишаю їх при кімнатній температурі, тобто вимикаю вогонь і залишаю до повного охолодження. Після того, як повністю охолонуть наші скоринки, у нас є два методи приготування, тобто два рецепти. Ми можемо проварити ще двічі, і тоді у нас вийде варення з кавуна, тобто з кавунових шкірочок, проте можемо проварювати ще більше разів, до прикладу, три-чотири рази, ще по п'ять-сім хвилин, допоки сироп не стане дуже густий і утворюється цукати в ось такому густому сиропі. Ось бачите, як повинно виглядати. Це вже цукати. Проте, якщо менше проваримо, тоді у нас буде варення. Ми варення можемо закатати в стерильні гарячі банки. По останньому разу, коли я проварюю, тоді вже чути шипіння, що сироп практично вібрався в цукати, тобто сама шкірочка віддала свій сік, утворивши сироп, і цей сироп вже випарився, тобто зайва волога. І утворилися тільки цукати, які можна зберігати в холодильнику приблизно півроку. Ось такі цукати виходять дуже ароматні, дуже смачні, смак у них настільки цікавий, схожий на мармеладку з пряним смаком. Такі цукати додають неймовірної ніжності святковій випічки, а також додаткової вологості, пряного ніжного аромату. Далі ще гарячі цукати перекладаю до стерильних баночок. У мене є ось такі невеличкі. Такі баночки в мене якраз мають відповідну дозу, мені вистачає цієї порції на випікання, до прикладу, одного замісу штоліна чи пасок. А я надіюсь, моє відео було для вас корисним. Дякую вам за перегляд, кладіть вподобайки, підписуйтесь та діліться з друзями. До скорих зустрічей! Нехай щастить!